Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Відьмак Василь. <clears throat> Давайте зробимо розклад на цей тиждень. Що чекає, які зміни принесе нам цей тиждень? Які зміни принесе цей тиждень? Для кого це воно? Це для людини такої войовничої, такої, яка бореться за своє життя. Можливо, це людина лев, але не прив'язуємося. І також не прив'язуємося до чоловіків це чи жінки, неважливо, коротше, самі для себе перекидайте. Тут іде мова про наступному тижні у вас буде грати адреналін в крові, ви будете такі енергійні від всього, що буде происходити. Ентузіазм буде, амбіції і перевірка своїх переваг буде. Ну, тут будуть у вас якісь перевірки самої себе. От, і від цього у вас буде грати адреналін в крові від того, що чого ви добилися, чого ви йдете, до чого ви йдете. Можливо, навіть з кимось прийдеться боротися, або за те, що ви боролися, і у вас таки прийде адреналін. Це є сімка жезлів, яка говорить про хороший. От, але вам потрібно все ж таки з гумором відноситися до цього всього, що происходить. Також п'ятірка жезлів випадає, яка і говорить про конфлікти, конкурентність, от, розбіжності та проблеми, дружні сварки, можливо, сварки на роботі чи серед друзів. От, докладіть зусиль для вирішення своїх проблем. І ви побачите позитивний результат. От, ідіть з адреналіном в крові, з такою натхненням, впертістю, якою ось боролися за все своє життя. Але бачите, як ви боретеся жезлом з квіту, а на кінці квіточки. Так що, друзі, ідіть, боріться і досягайте свого. І все у вас так, і все у вас, але помірно. Тобто боретеся, але помірно не переборюйтеся, щоб нікого, не дай Бог, не прибити цими палками, які у вас в руках. Друзі, давайте, кому це підходить, беріть до уваги, самі собі перекручуйте, жінка, чоловік, і користуйтеся всіма порадами. І будьте таким ангелочком з палками. Бажаю удачі!